Вона яскравий персонаж культурної історії України. Вона власниця й генеральна продюсерка телеканалу ю ей Fashion ті ві, який ще у дві тисячі дев'ятнадцятому був проривом року премії Fashion Industry Awards, а в дві тисячі двадцятому став кращим телеканалом про моду. Вона телеведуча, акторка, директорка театру сучасного мистецтва «Майбуш». Вона у топ сто видатних жінок Київщини і в топ п'ятдесят Леді Саммер. Вона володарка нагороди за вагомий внесок та розвиток в індустрії моди. Вона – це жінка третього тисячоліття Ольга Гусєва. І з нею рада вас зафрендить Яна Єжак. Мої вітання! Олю вітаю у фейс-контролі.
Вітаю.
Хочу насамперед подякувати, що ви знайшли час для нашого інтерв'ю. Одразу до головного. Ви щаслива?
Ну, звичайно, е, я щаслива людина.
В чому заключається ваше щастя?
Не знаю, це саме, самопочуття, мені здається, тому що, на мою думку, немає такого терміну бути щасливим із якимось, е, поняттям конкретним. Да? Тому я відчуваю, що я щаслива людина.
А були б такою щасливою, якби працювали хіміком-технологом?
Мені здається, що чим би я не займалася, я була б, е, завжди щаслива, тому що в моєму житті насправді було дуже багато стартапів, і це було кожного разу інша справа, незнайома, з якою я зіткнулася просто от, е, обличчям в обличчя вперше. І це, ну, мені, е, завжди подобається те, чим я займаюся. Інакше я не займаюся цим взагалі. До речі, я йшла на, е, це моя перша освіта, да, хімік-технолог. І я йшла з гаслом, що хімія – це життя, що, е, все, що нас оточує, це хімія, і що в цьому є там головний сенс життя, да, тому, е, я думаю, <laughs> що я б точно була щаслива і в цьому напрямку.
Ну, вийшов такий досить цікавий життєвий поворот з науки у фешн, моду, мистецтво. Як так сталося? Чому ви поміняли свою думку?
А я не міняла нічого, ніяку думку, тому що мені, знаєте, ну, мені здається, що у кожного є своя доля.
І в моєму житті все було дуже несподівано. Мене звільнили з роботи, при тому, що це була фінансова компанія. Я займала високий пост цієї компанії, і це було дуже для мене, ну, образливо, що мене звільнили, тому що це, ну, я навіть не хочу вдаватися в подробиці, да, але в мене вперше в житті була така депресія, тому що це було дуже несправедливо. І я взяла для себе паузу і вирішила в цій гонці життєвої, да, пошукати, де ж в цьому житті я. Там у мене є діти вже, у мене є чоловік, да, у мене була робота, я можу продовжувати цей напрям, але де ж в цьому житті я? І тоді я зробила таку паузу, і вона в мене вийшла дуже творчою, ця пауза. Я пішла на, у школу акторської майстерності, і з цього почався старт мого творчого життя.
А як вам вдається поєднувати сім'ю і роботу?
<laughs> Ну, знаєте, я сьогодні дивилася репортаж моєї команди, де у Віталія Кличко питають, як ви все встигаєте? А він каже, а я нічого не встигаю. Да? От я можу так відповісти так само, що а, я теж нічого не встигаю, але <laughs> я дуже стараюся, щоб все було, всім було добре, щоб і була і родина, і діти щасливі, і чоловік, і в мене все було а, на роботі, все добре, да, і в кожного члена команди, щоб все було добре, і все це під контролем. Намагаюся, щоб все було чітко і творче, <laughs> так, навіть в сім'ї.
Ви леді-бос, бізнес-вумен і леді-лідер. Які ваші найкращі якості? Але не соромтеся, ми хочемо дізнатися, що потрібно виховувати собі для досягнення успіху.
Слухайте, я навіть не, не, ніколи не думала над тим, які в мене є якості. Да? Ну, по-перше, це цілеспрямованість і все. Якщо ти віриш в свою справу, якщо ти віриш в те, що ти робиш, в тебе є натхнення, це є головний, головна якість. Ну це не якість, да? Це просто стиль життя, мені здається. Це такий якийсь стовбур, який є в тобі, коли ти просто віриш в те, що ти робиш, і надихаєшся цим.
Як щодо сміливості? Ви вважаєте себе сміливою людиною?
Так, я смілива, я дуже смілива. <laughs> До речі, є теж таке в східної філософії є меседж, що одинадцятою заповіддю в християнстві повинно було бути «не бійся». Але її прибрали, щоб, тому що люди можуть трактувати все ж таки по-інакшому, що таке «не бійся». Да? Ну, я вважаю, що Не можна, навіть не можна боятися, тим паче в своєму житті щось робити. Але щоб це було благотворче, да, щоб це було на створення, і тоді немає ніяких перешкод в житті.
А на який крок колись сміливості не вистачило, і зараз ви шкодуєте про це?
Ні, ви знаєте, не, не сміливості, а може десь лінність, десь там щось я думаю, а, не буду робити, ну, от так. Десь ти там гониш, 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 такий запускаєш, запускаєш процеси, але ти втомлюєшся, думаєш, коротше, <laughs> тут трошки я відпочину, да.
<laughs> Не буду.
І насправді не завжди це було в мінус, а навпаки, іноді треба взяти паузу для того, щоб подивитися на все збоку і почати заново навіть десь так.
А пригадайте якийсь найбожевільніший вчинок?
У мене був невідповідальний, безвідповідальний такий вчинок, я називаю це вчинок блондинки. Коротше, якраз ми їхали з майбутнім моїм чоловіком до Іспанії, і ми вже просто запізнювалися катастрофічно. І він побіг, ну я його висадила, ще навіть старий термінал був Б. Я його висадила з валізами, щоб він біг на реєстрацію, а сама поїхала паркуватися. Я розуміла, що мені ніде паркуватися. Я просто перекрила двом машинам проїзд, кинула машину і побігла. І, до речі, саме прикольне, що я забула про це на час подорожі, але ми приїхали, дивлюся, ціла стоїть. Ну, коротше, такий безвідповідальний, божевільний вчинок був у моєму житті. Але задля е, досягнення своєї цілі, <laughs> щоб встигнути на рейс.
Нічого собі. Ось і цілеспрямованість.
<laughs> Да.
Уявіть, що до вас на стажування прийшла молода людина, талановита, але не зовсім впевнена. Які б слова ви підібрали б для неї, щоб підтримати і вселити віру в себе?
Ну, слухайте, це все залежить від людини, да, від того, в чому в неї невпевненість. Наприклад, я своїм дітям кажу, ти найкраща, да?
Угу.
Ти самий, ну, у мене донька та син. Якщо це син, ти найкращий, ти в мене дуже крутий, ти такий е, ростеш чоловік, да? Ну, тобто такі прокачка. Ну, і е, для доньки це там вже інший бік, як це дівчинка, да, що вона така тендітна, вона така, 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 така няшечка <laughs> кохана. Але головне, ну, якщо родини, це кохання, та, це любов до своїх дітей, і щоб вони її відчували. Тому що, що б ти не казав, там, який ти крутий чи класна, якщо в цьому немає любові, кохання, то це не має сенсу взагалі.
Супер, дякую. Я знаю, що на ваших з чоловіком обручках написано...
А звідки ви це знаєте?
А, знаю!
<laughs>
Боже, бережи Україну та нашу родину. Ви не з тих людей, які скаржаться, що у нас все погано.
Ні. До речі, ну, взагалі ми <laughs> не з тих людей, я думаю, що у нас не було б такого гасла, тому що ми якраз, я зі свого боку творчого, чоловік вже з управлінського боку, робимо все для того, щоб країну знали з гарного боку і, ну, творимо так, щоб все було добре в нашій країні. Наскільки ми це можемо, і, ну, насправді фраза «країна починається з тебе», вона стосується кожного, да? Ніхто за тебе нічого не зробить. Почни сам створювати своїм прикладом, своїми діями свою країну.
Ви вважаєте українців модною нацією?
Ну, звичайно. До речі, поки ще, поки я не займалася, не зіткнулася з фешеном, да, я не знала, скільки у нас талановитих дизайнерів, які вони, вони круті, як вони котуються у світі, як їх знають, як їх люблять, це таке, а ще у них копіюють. Навіть такі відомі дизайнери у них ворують <laughs> моделі. І, да, ну, <laughs> у нас дуже модна нація і дуже талановиті люди. Я думаю, що це всім відомо <laughs> вже.
Як ви думаєте, що заважає нам насолоджуватись життям на усі сто відсотків?
У кожного є свій шлях, у кожного є своя історія, у кожного є свої причини на те, щоб там не робити це стовідсотково. Але мені здається, взагалі у нас не, не стосовно навіть нашої нації, а так обобщено людства, і це є проблема, як в бізнесі кожного, я думаю, що людині набагато е, проще сказати і легше «ні», і аргументувати там фактами, що це неможливо, ніж подумати і, і сказати «так», і подумати хоча б одну причину, знайти, як це можливо зробити. Да? Ну, це лінність, мені здається. Ну, і перекладання відповідальності на когось. Ну, так само, як ми тільки що казали про країну. Да? Думають, що хтось зробить, хтось винесе сміття, хтось там прибере, хтось там посадить квіти, да? Хтось щось зробить. Але все, ну, безвідповідальність, мабуть, якась така.
е, суцільне.
Як ви взагалі ставитеся до фрази «це неможливо»?
Погано. <laughs> Погано, тому що я вважаю, що все можливо, що е, неможливо змінити тільки смерть.
І якими мріями або цілями ви живете сьогодні?
Мрію не скажу. А ціль, звичайно, у мене все крутиться навколо мого бізнесу, моєї справи. Я вважаю, що це справа мого життя. Надіюсь, що це вірний вибір. <laughs> До речі, поки що мені все подобається. Це складно, непросто, але мені подобається. І ціль, щоб Україну дізналися якраз про те, яка вона модна, яка вона красива, яка вона туристична, які у нас ресторани, які у нас готелі, які у нас люди. От це моя ціль і концепція самого телеканалу, да, бути такою відеовізитівкою в світі нашої країни зробити.
Цікавий бліц на сам кінець.
Давайте.
Ваш головний недолік.
Це потрібно швидко сказати.
Так, що перше вам на думку?
О, я, я думаю, що от мій недолік стосовно е, бізнесу – це ведення щоденника, да, такого. У мене, я все тримаю в голові, і це мій головний недолік от у бізнесі. Далі.
Головний секрет краси.
Головний секрет краси – це щастя і натхнення своєю справою, родиною, дітьми, країною і все таке інше. Натхнення.
Якби не собою, то ким би хотіли бути?
<laughs> Ну, не кішкою точно. <laughs> Не ким. Мені подобається бути собою.
Без чого не проживете ні дня.
Без телефону, да.
Актуально.
Да, це, це майже неможливо. Тільки якщо його заберуть.
Учитися в себе чи в інших?
Ну, звичайно, у інших як можна вчитися в себе.
Ну, на своїх помилках, наприклад.
Ти, ти твориш сам. Ну, я думаю, що це е, підсумок того, що ти зробив. Ну, да, може, це і навчання у себе, і у інших, і так, і так.
Так і так. Що б попросили в золотої рибки?
У мене з дитинства є відповідь. Я попросила чарівну палицю, яка виконує три бажання. Перше – це щоб мама жила вічно, друге, щоб тато жив вічно, а третє, щоб в мене була ще одна волшебна паличка, чарівна паличка. І тоді я можу виконувати багато бажань.
Що б сказали президенту?
Тримайтеся, ми в вас віримо, творіть, у вас все вийде і тримайтеся.
Всем спасибо, всех люблю.
Що робитимете сьогодні, якщо завтра кінець світу?
Буду з дітьми, з чоловіком, да, тому що це головне в житті. Твої рідні люди.
Дуже дякую за спілкування. Бажаю, щоб з кожним днем ваша успішність тільки примножувалась.
Дякую вам теж гарного шляху та гарного вибіру в житті.
Дякую. А вам дякую, що дивитеся FaceControl, тому що з нами зірки ближче. Чао!